А, ясненько, ясненько. Слухайте, та дивіться, які ось шкари файні, плащі такі золотенькі. Ну, може, щось маєте дати на ходу бідним євреям.
Ой, бідним.
Дари наші не дуже великі. Це усе, що ми змогли зібрати з наших народів.
Ну, раз така вже справа, то йдемо ми, а ви прямуйте, прямуйте.
Кланяюся низько.
Добрий день. А хто ви? Що ви забули у мене у моїх володіннях? І чому я про це нічого не знаю?
Ми прямуємо за зіркою до Месії, який має скоро народитись, а у ваших володіннях щоб перепочити.
Значить, за зіркою до Месії йдете, кажете, та? Знаєте що? Давайте ви підете до того Месії і поклонитесь йому, а потім прийдете до мене та розкажете, розкажете все, що ви знаєте. Цар, значить, має народитися. Новенький цар, а я про це нічого не знаю, значить. Треба з цим же щось робити, бо то так не діло, новий цар.
Фу, так до вас біг великий пане Ірод.
О, ти якраз мені потрібен. Ану,
Е-е!
ви мені якраз були потрібні. А можете мо- розказати про того месію якогось?
Ну, знаєте, комусь треба, то ми розкажемо, а кому.
Знаєш що?
Е, е, е!
Скажи.
Е!
Ні, слухайте, ну то так не буде. Та дайте хоч трошки для формальності.
Та на, тримай же ти.
Ну добре, так.
А ти давай розказуй.
О, дивіться, яку люксову хустку для вас маю. Може.
Я тобі похожий на бабу.
Ну, та може комусь подарували. А отакі от комусь подаруєте дорогоцінності.
Знаєш, мені свої, мені свої скраб, скарбниці досить того, що я маю.
Універсальний.
Ну дивіться, у вас там такі руки вже трохи порвані, то треба.
Давай шукай про.